А-а-а. Поїхали. Чи ти, ти мене так байтиш? <clears throat> Я зараз як? О, може бути. О, якась собачка. Негатив плюс. Дякую, дякую, друзі. О, літак. Слухайте, в якомусь іншому місці я заспавнився. А, дев'ять чи десять. Не чує баба. Ой-ой-ой, тихіше, тихіше. Я. Слухайте, графа просто бімбіческа. Бачила цю гру, мені сподобалося. А, зараз подивимося, чи мені вона сподобається. Ля, слухайте. Воно повинно бути так квадратненько чи ні? Просто тихіше потрібно. Не надо так робити. Не надо так робити. Я можу запригнути, ні? Не можу. А присісти, присісти теж не можу. Йо, слухайте, атмосфера яка. Коротше, впав лі... літак, да? Ми приземлилися на що це, острів чи якийсь, що, де ми? Хто ми, не знаю. Але ми, коротше, на острові. Не надо так. Не надо так робити. Що це за вібратор? Що, що нижче поставити, скажіть, будь ласка. О. Що? О, стрілочку бачу. Але я хочу подивитися, що це тут таке. Що це таке? Бляха, я, я навіть боюся розвертатися. Гра не занадто гучно, скажіть мені, будь ласка. Так, я бачу там десь стрілочку. Оп, твою мать. Так, то в грі. Повітряна тривога.
Йопер. Якась будівля. Там якась будівля. Що підемо? Ну, я так зрозумів, нам туди потрібно, так? Страшно. Прошу, проїжджайте. <laughs> Прошу, проїжджайте. Приїхали. Ох, йо-моє. Що коїться? Що коїться? Я не кричав! Ні! Я не кричав! Розвертатися. І ти то, дідька. Нащо ти мені це сказав? Ох ти що. А? Я буду мовчати. Все, я мовчу. Я мовчу, я ні слова більше не кажу. Все. <laughs> Це буде довго. Це буде довго. Це буде довго. Так, надіюся, воно зараз не знов не... Блін, це та гра голими мужиками. Якими голими мужиками? Не треба мені голих мужиків. Я не на голих мужиків прийшов подивитися, віж? Це, що це таке? Ля, дівки зависають. Чи ні, чи це не дівки? Ля. Я надіюся, зараз якась херня не вилізе. Дуже на це надіюсь. Красота. Красота. Йопт. Медь. Я... Я махав такі ігри, слухайте. Я махав такі ігри.
Дуже цікаво. Це опять включить. Нафіг я його включив. Ні-ні-ні-ні-ні. Чи йдемо глянемо. Хто то, хто ти такий? Я, блядь, трубу шатав цих хорорів, йоп твою медь! Мене в піт кинуло. Як вас це приємно, ага. І що час йде назад, цікаво? У, бляха. Я... Що робить? Куди йти? Ну тут я вже... Опа. Опа, опа. Тут я вже подвіжував. Може далі по дорозі йти? Бляха, я дихати забуваю інколи. Який у вас гарний супермаркет, панове. І як вас тут цікаво. Які покупці. Я... Це просто, це просто, це просто. Ідіть в дупу своїми тими іграми. Це ж йоп пересете як стрьомно. Йоп пересете як стрьомно. Зараз якась чумба вискочить, я вам кажу. Ні? Сідаємо, поїхали.
Кабан, тобі нормально, йопересете? Це що за what the fuck був? Типу хотів налякати, але жмихнувся в текстури? Ха! Так тобі кухня і надо. Отак буде з кожним. Ворони, як завжди. Ворони — це самий такий. Пока-пока. Я так розумію, що мені далі по дорозі йти. Якісь... Слухайте, ну зі звуками вони постаралися, я вам кажу. М. Йдемо звідси. Опа. Не надо так робити. Каже, сюди не ходити, да? А ми візьмемо і послухаємо. Да? Да. Іди в сраку, бляха. Ідіть. Вчіть вірші. Там ще якась шняга. У-у-у. Бля, які пози, га? Бля, які... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дівчино, я не знаю. Де я, що я, хто я? Де світло? Вчіть світло, куди, куди, що робити, куди тиснути? Не кричи, я ніц не бачу. А коли світло буде? Коли світло буде? Добре. Бігом, бігом, бігом. О. Іди в тубіса. Я, бляха, а можна її копнути? Сучий пес!
Сучий пес! О, бляха. А, бляха. Зараз, бляха, я... Можна мені якусь, блін, не знаю, якусь биту чи що, щоб їм морди бити? Не надо мені ось. Зараз щось буде. Де малиха ця ділась? Може, я дорогою йду, тому я... Бо рахи побігли не тільки по дорозі, ще й по спині. Сучий пес! За що? За що, блін? Ага. Йдемо до стовбів. Який хелп? Як ти це кажеш? В тебе голови немає, альо. А голову дома не забула, га? Куди йти? Я йду лісом. Я не знаю, куди я йду. Я не знаю, куди я йду. І? Що зараз буде? Бляха, втащив би! Йоп твою мать! О! Я ж коліном вдарився. Йо-моє, я точно сьогодні монітора не розіб'ю? Йо. Оце я розумію скрімери, чуєте? Оце я... Я не розумію, чи я туди йду, чи я не туди йду, Бог його знає. Десь лісом. Що кричиш, бляха, дурна?
Каже, вийде, я не накрашена. У, бляха, серденько моє. Ні-ні-ні-ні-ні, цим ти мене вже не налякаєш. Де я? Сучий пес. Як каже Бодя, японський бог тебе любив, бляха. А, не страшно. То, бляха, чи що? О, добрий ранок.